Доброго дня всім! Компанія «Міні-Агро» Бузова. Відвантажимо тракторець Shifeng двісті сорок чотири із кабіною. Дана модель трактора на двадцять чотири кінських сили, повнопривідний, двадцять чотири кінських сили, повторюся. Самий дешевий трактор із кабіною. Хто ще не придбав, звертайтесь. Так, щось у нас не виходить з першого разу заїхати, забувся включити передній міст. От так от. Такий гарний тракторець їде до свого власника від компанії «Міні-Агро» Бузова. Доставка безкоштовна, без предоплати. Хто ще не придбав, звертайтеся. Вся техніка в наявності. Ми знаходимося за адресою траса Київ-Житомир, тридцять шостий кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, два.